От уявіть, ну давайте пофантазуємо. Києво-Печерську лавру віддають Вселенському патріарху. Він переїжджає сюди з <clears throat> Істамбулу і що? І каже, що всі, хто хоче, доєднуйтесь до мене. І змучені люди оцим протистоянням і з У П Ц, і з П Ц У, вони побіжать туди в приприжечку, і тисячі парафій перейдуть сюди, створять нову абсолютно церкву. І Україна таким чином стане, ну там, я не знаю, там п'ятнадцять тисяч парафій, наприклад, буде цей екзархат налічувати навскідку з часом. Обнулить він і У П Ц, і П Ц У, їх просто або не стане, або це будуть якісь такі маргінальні, якісь маленькі конторочки, які ні на що не, не впливають. І Україна перетвориться на центр вселенського православ'я, тому що тут буде сидіти Вселенський патріарх, сюди будуть їздити грузини, серби, там, болгари, греки <clears throat> і так далі на поклон.